Підготуватися до новорічних свят власними руками, виготовити ексклюзивну прикрасу на волосся може майстриня Катерина Сиромятнікова. Лікар за професією, дівчина має своє хобі. Вже два роки майструє прикрашені обручі. Вони на кожен сезон свої. Влітку квіткові, взимку із каміння, каже дівчина. Рукодільниця ділилася своїми секретами із Наталкою Лесик-Карбовською.
У тебя есть время только до полуночи, а потом.
Хто із дівчат у дитинстві не милувався прикрасами на головах красуні з мультфільмів? Сяяти й переливатися допоможе, якщо не корона, то обручі з камінням. Захоплення Катерини – втілювати у життя такі мрії.
Я маю брата молодшого, він фотограф. І спочатку я робила це як реквізит для його фотосесій. З самого початку. Потім почала робити це на подарунки. І згодом, коли вже цього не поміщалося в мене вдома, я почала це фотографувати і виставляти в соціальні мережі на продаж.
Дівчина працює із квітковими прикрасами, які популярні влітку, взимку ж робить зі штучного каміння. Деякі елементи виготовляє сама. Обручі виходять дуже реалістичні, каже вона.
Ці ягоди настільки натуральні, штучні ягоди, що діти деякі пробували навіть пробувати на смак їх. На ярмарках часто так і буває, що діти підходять, маленькі діти, ті, які, ну, для яких немає, ну, якби, слова «ні». І вони просто просять і просять, і батьки купують.
Щоправда, дітям важкі обручі не радить. Краще щось зручне. І невеличкий майстер-клас від майстрині, як зробити прикрасу до новорічних свят. На залізну основу намотуєте стрічку і берете тоненьку проволоку.
От, ви фіксуєте і отримуєте отак. Це підготували, відклали в сторону. І тепер треба вибрати, який ви хочете використати колір. Ось у мене тут є. От, я, наприклад, хочу зробити дуже гарне поєднання такого фіолетового срібного кольору.
Наступний етап – каміння.
Ми нанизуємо першу бусинку.
А далі накручуємо бусини, допоки не вкриємо увесь обруч.
Завершаючий етап – це просто закрити цю сторону стрічкою.
І та-да! Такі обручі, каже майстриня, чудове доповнення до вбрання на свято чи фотосесію.
Стильний аксесуар.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.